Десятеро маленьких українців стали жертвами отруєння в міжнародному дитячому таборі «Друзі» у місті Кітені, це в Болгарії. За попередню причину біди назвали брудну воду. На лікарняних ліжках понад сорок дітей з різних країн. Знімальна група «Репортеру» знає, як вони почуваються.
Не берут, наверное, в отель переезжают.
Він курить одну цигарку за одною та не виймає з рук телефона. Лише тиждень тому Дмитро відправив сина на відпочинок. А тут таке сталося. Про отруєння дізнався не від турфірми, а від дитини.
В воскресенье вечером э, ребенок связался по скайпу, то есть очень было плохо слышно, говорит, что отравился, э, очень плохо себя чувствует, слабость. И он поехал вместе с другом, тоже шестнадцатилетним. Э, тому вообще плохо, там температура поднялась очень большая. Э, то есть, ну, как бы никакой информации, ничего такого толком не, не, не могли э, получить.
У туристичній фірмі, що відправила дітей на відпочинок, не сплять другу добу. В цьому офісі телефон не замовкає. Кажуть, за чотирнадцять років роботи з дітьми таке вперше.
Все были постоянно на связи с болгарскими врачами, со страховой компанией. Э, максимально нами была, естественно, приложена, приложены все силы для того, чтобы и облегчить тем ребятам в больнице пребывание, потому и руководителю, на которого выпала нелегкая доля, видеть такое состояние своих ребят.
Попередніми причинами отруєння вважають забруднення водогону стічними водами. Керівник української дитячої групи, що нині перебуває в Болгарії, запевняє, стан здоров'я дітей поліпшується.
П'ятій годині ранку у них був взятий аналіз крові, потім був взятий аналіз мочі, також було їм видано ліки смекта або ентерол. На даний момент діти почувають себе добре.
Діти повинні були бути в таборі до сімнадцятого липня. Після виписування тих, хто залишиться, відправлять до іншого табору. А тим, хто захоче додому, болгарська сторона обіцяє авіарейс власним коштом за три дні. Керівник, що супроводжує групу від ще однієї з туристичних фірм, має іншу інформацію. Каже, дітей, що постраждали, значно більше. п'ятнадцятьох із них вона тепер везе в Україну.
Вместе со мной должны были э, позже только уезжать какие-то дети с Западной Украины, там есть пострадавшие, и еще какие-то киевляне, э, но тоже не знаю. Понимаете, была ситуация такая, что каждый переживал за своих детей, и ну, все было сосредоточено вокруг своих детей.
Місцеві служби санепідемконтролю обіцяють визначити збудника хвороби до четверга. Останнє слово залишається з вітчизняним М З С. Там наразі кажуть лише про десятьох постраждалих. Kostyantin_Mykhailov, Олег Рогів, Новий канал.